І так, парень, всім здорово! Ми сьогодні на ВДНХ, в ночному ВДНХ, тому що вже мені ще трошечки раніше, і ми сьогодні знімаємо свою найулюбленішу рубрику «Трюки від прорайдерів». Може, сьогодні ми навчимося робити нові трюки. Ну, цей точно ні, він з першої спроби зробить, про інших я не ручаюсь. Що, давай сразу починати з трюків?
Давай, а що затягувати?
Так це кидай.
Півот. Ага, а як це називається?
Пивот на дедушку кап
Ні, а не, я по-правильному, не дедушка, як це називається?
А я не знаю, як це називають дедушка.
Короче, або Віскас, або дідусь.
Оцю фігню. Напишіть в коментарях, як ви її називаєте, бо я, якщо чесно, не знаю, як її правильно називати. І що, хто буде пробувати? Як ми взагалі? Ми всі пробуємо? Всіх по спробі?
Давай.
Раз, два, три.
Три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Короче, получается, Рома перший, я другий, Глеб третій, Жорик обіжений. А як ми, кстати, як ми зробимо?
По одній спробі чи буде поки хтось не зробить?
Ні, дивіться, я вважаю, в кожного дві спроби у нас. І якщо з нас робить хоча б один, то буква нам. Ну, типа, ну.
Ага. А, то есть загалом у нас 4 спроби. Ой, ні, 8.
Да, ну, типа, загалом у нас 8 спроб на команду.
О.
Ну так, ніяких ряду, якщо близько, не рахується. Дві спроби зробив, не зробив. По жорсткому. У нас значно більше спроб, но все жорстко ограничено.
Мені знаєш, що подобається? У нас кожне нове відео трюки про райдерів, типа правила міняються.
Ну так цікавіше, так цікавіше. Ну дивись, знаєш чого? Тому що ми дідугани з деменцією, і я не пам'ятаю, як ми грали минулого разу. Плюс, це що, не перший випуск?
А, да.
<laughs> Ми вже знімали, йо.
Блін, кстати, порахуйте, скільки у нас було трюків про райдерів, мені самому цікаво.
Реально, да, я не знаю. Ну, я думаю, штук десь 10 прям. Хто перший? Давай.
Рома, Рома,
Я
Ти, газуй.
Рома перший.
А, о как.
А. Да.
Так, Ромчик, добирай, я пробувати навіть не хочу.
Ну, типа, блін, а давай я попробую.
Попробуй, я не буду.
Чисто, чисто заради прикола. Так диви, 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 диви.
А я знаю, я би не зробив, бо в мене ж опа, G-turn. А що да?
А куди далі?
фейк. Ти дивись. Пиво. І в кінці така, ще! Просто X-Ride робиш. Точніше, opposite X-Ride, все. Да, і потім така.
Ну, да. Так ти зробив? Він зробив?
Так дивись.
Все, буква, я.
Та дай, дай, я хочу, блін, поставити точку, хоча б один трюк зробити.
Ну давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ну точка, ну прям точище.
Що-то меня... Ладно.
Все, скіп, я не хочу. <laughs>
<laughs> Хорошо, давай другий трюк.
Давай другий трюк. Дуже швидко ми двигаємося.
Давай другий трюк. Сейчас. Не, подожди.
DS2 віпа, правильно?
На еврик.
На єврік. Ну давайте, ви всі не вийде у вас, а я зроблю в кінці. Красиво.
Как обычно.
Ні, ну Глеб має зробити. Олешка теж може зробити.
Как будто бы реально. Эх.
Увы, у нас ще 6 спроб.
<laughs>
Понял? А ти зробиш?
Да можно как будто бы.
Тікай. Я зрозумів. Хто? Хто там? Глеб уже там.
Глеб уже на старте.
Ой-ой-ой. Було близько насправді.
Норм, давай, рядушечка.
Ай-я. Ну давай, показуй мастерство.
Ну, бідолаги.
Давай ради интереса 2 хила ДС.
Два хіла?
Ну, потому что он умеет, давай попробуем 2 хила ДС.
Ну попробуй.
Даня, 2 хила ДС сделаешь?
Ну, дві спроби зроблю.
Ого. А что такое?
А, давай, давай.
А что такое?
Кросфут.
Ну давай я тоже попробую, что ли, для вас.
Сорі, не падать, не падать.
Ясно, понятно.
Дружище, алло. Алло. Не стій тут, я тебе дуже прошу. Я три рази тобі вже сказав. Або їдь, або не стій, добре? Домовились? Бігом, бігом, бігом.
Там де слухай, красава, красава.
Жорик, алло!
А знаєте, де магніт?
<laughs>
Тут я не знаю як.
Оу! Блин, прикольно было бы. Manual, на manual.
Красавчик. Так, все, ми якоюсь фігньою займаємося.
Хорошо.
Ми виконали, у нас, ну, ми поставили дві букви, у прорайдерів поки 2-0.
Реально. Да.
Ну, вибрали ми, звісно, трюки сильніші, такі, для старперчиків.
Ну так, а мы кто?
Ну, все правильно, все сходиться. Так, переходимо далі.
Хорошо, наступний трюк. Наступний трюк.
Приписувати 105.
Ну, це щось вже цікаве, насправді.
Короче,
Це вже щось складне.
Це fast plant, виходить.
це fast plant. Вистрибуєш з пула, кидаєш heel, ловиш типа в дві ножки вот так вот, да, і приземляєшся.
Ага.
А можна поботанничать?
А ну давай.
Fast plant з передньої ножки неправильно казати, тому що fast plant це і є передньої ножки. З задньої ножки це foot plant. <laughs> А де fast plant?
Цього трюка треба плавніший виліт. Тут він дуже різкий.
А я тобі що казав?
Так а я ж кажу, що це шукати треба.
Ні-ні, пула ми зробимо з пула, ага.
А яка різниця?
А, попробуй.
Да з пула. Так.
Спробуй, зрозумієш.
Така передньою ногою, Олег, не знаю.
Ага.
<laughs>
Куди ногу ставити? Я кажу, отам зробити набагато реалістичніше.
Ну да. То ти, в принципі, вибрав такий собі трюк, чесно кажучи.
Я вибрав.
Ну ми по спробі всрали. У нас по одній лишилось.
Та ні, ну це не я.
Ні, у нас все записується.
Да.
Відеорепортаж.
Репортер.
Репортеж.
Так, це в мене мінус вже дві спроби.
Да, у вас по одній спробі.
Чотири інваліда просто.
Ай-яй-яй.
Без шансів. Понавибирали трюки, блін. Фігні.
Ну давай, в мене остання спроба.
Давай, давай, Олег. Пошуршал.
Я не знаю, типу, як так стати. Ну, типу, це, ну, взагалі той тип взагалі дуже дивний. Насправді.
Коли ми їли, цей трюк вважався нам більш реалістичним.
Ну, виходить так, що у нас 2-1.
2-1, все одно рахунок хороший.
Ну, отлично. Давай, у нас еще есть пару трючков цікавих.
Жорик, кинь трюк!
Так, давайте решать на той чи на той периле.
Да, давай, я за ту, ти за ту. Знаю за факт.
Давай.
Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три.
Ахаха.
Це був lip?
Да.
Ліп!
Ви кліпа просчитався 0,9.
Фронт.
Бо смотри, вот, запрыгнул сюда.
Блін, з ліпом я реально прогадав. Я щось думав, що це борт, бар-борт.
А что-то он большой хода берет.
Можна я туди ліп?
А как он с такими ходами збирається робити цей трюк?
Не знаю, він, походу, не збирається.
Окей, давайте я попробую. Так, ультрамінімальні хода. А!
Блін.
От барана вистачило.
Ну були шанси, да. Молодець.
Да, барана вистачило.
Було?
Тому я й казав, що треба йти на ту перилку.
Нічого, ну ти програв в чесному двобої.
Та йди ти. <laughs> Так, Глеб, ну давай ти. Може, Глеб.
Та зараз лепше зроблю.
Та...
А що? А що?
Таке відчуття, що.
Окей. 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 Брат, там lip, бар-борт. А-а-а.
О!
Ні, зачекай, це остання у нас.
Яке?
Да!
Ну давай мені свої.
Тепер твої дві.
Ні, а в нього є екстра?
Так ми без екстра, ти ж казав.
А у нас раз із екстра. А!
Ми без екстра, але остання спроба в любому Game of Scoot на три спроби, правда?
Так а до цього в чому проблема?
Ні, ну правда? Правда, все.
Так це не останній трюк, алло.
Це останній трюк?
Ні.
Ні, це третій тільки.
А, це не останній трюк?
Ні.
Ні.
Йоу. Буква. Ну окей, мені цікаво чисто для себе.
А ну да. Я тоже просто. А, я!
Ай-яй.
Та ми тяжко.
<laughs>
Да, вибір спота жахливий, пацани.
А! Йоу!
Нормально.
Давай, back to back.
Ну да.
Unluck, unluck, але буква.
А може смонтирує?
Давай ти.
Хто там на монтаже? М? Easy, короче, виконали цей загад. Просто легчайше з першої спроби, в принципі, ну, прорайдерам треба вчитись кататись. Я так вважаю.
Ваня, давай.
А ну давай наступний трюк уже, Жорик.
Жорик,
Переміщаємося на оцей прекрасний боксик, там будемо робити те, що ви тільки що побачили, сміт, трьоха, manual на whip. В принципі, я би хотів щитерити і попросити мені робити front сміт опа трьоха, тому що я мангакут. Но в принципі, не знаю, як хлопці скажуть.
Та як хочеш, так і роби, слухай. Чесно кажу, трюк виглядає прям жорстко.
Я зараз зроблю це.
Ну давай, то так уж и быть, я і не зроблю. У!
Це виполнимо. Це... Олег зрозумів, що він вміє кататися.
А что-то не то, братан.
Закрутився. Ну, unluck, unluck, unluck.
Немножко не туда полетел. Ну давай я попробую.
Так, у нас тепер три спроби, вірно?
Ну так. А!
Кажи, тягне на трьоху.
Да понятное дело, тягну на треху. Тому чувак, знаешь, он типа, он именно приземлился и просто туда кинул куда-то випа. Ай-яй.
Ай, переплыл океан
Ряду, ряду.
О.
Ряду, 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 ряду.
и утонул в луже.
Мій тато би сказав, пукнув в калюжу.
Ай! Жорику робити цей трюк складніше, тому що по інерції йому б хотілося зробити, ну от, типа, front smith і на heel. Йому просто.
Чисто гіпотетично. Якщо я попробую прям по-правильному. Сміт трьох.
Ну попробуй.
Ні, без шансів.
Це просто именно складніше.
Без шансів, да.
Ну окей. А можна на цю спробу екстра 20?
Можна, можна.
20 <laughs> екстра, будь ласка. <laughs> О, боже! Це виглядало прям шикарно.
Я зараз доберу.
Так, давай.
Не в зачет, але доберу.
Давай, що ми? Давай немножко гемблинга.
Гемблінга?
Да.
Опять?
У мене?
Олег, тільки ж вилікувався, ну.
Блин, у меня великі купюри. Ставлю мотоцикл.
Ставлю ключі від квартири. Давай, накидывай.
<laughs>
Хто на що ставив?
Там полжвачки ще.
Типа, хто перший ставить. Ой, хто перший робить, той забирає все?
Ні, я ставлю, що ти зробиш за три спроби.
Ну да.
Ну, менше трьох спроб.
Ти за скільки ставиш?
А я просто ще швидше за тебе.
А, що ти швидше за мене?
А, я ще докину, подожди.
Да. <laughs>
Супер.
Ай-яй-яй. А! Тут треба зрозуміти, щоб не перекоситися.
Щоб не перехрестити.
<laughs> Нормально. Ай-яй-яй, дуже близько. А ну-ка. Та йом.
Так?
Плакав мій мотоцикл. А, он все равно в говно.
В кінці відео я їду в закат на Олежки на мотоциклі.
Ну ви ж викупаєте, що ви програли, типа 3-2.
Ми програли, зато як красиво, зато як класно.
Да.
А в смысле ми програли?
Це, кстати, це перший випуск, де ви програли.
Серйозно?
Так у нас же ж дві спроби.
А, ні, я просто про інше.
Ні, ну.
Я забув просто, який у нас був трюк. <laughs> Я просто, типа, найвищий рівень деменції.
Олежка тільки що знав, що ми знімали взагалі.
Чому ми програли? Є пояснення. Бо зробили нормальні правила, а на це 10 екстра, 50 реду.
Ні. Да, бо вперше в житті, да, у нас адекватні правила.
І ми їх притримувалися.
Да, в принципі, я вважаю, що цікавіше на майбутнє буде грати ось так, типа, дві спроби в зачот, а потім, якщо є бажання і, типа, можливість це добрати, то добирати чисто для себе.
Да.
Щоб, типа, галочку поставити, але по факту, ну ми.
Ложки.
Да.
Ти в курсі, що у нас наступне відео буде все одно інше правило?
Це факт, але я хоч сьогодні себе потішу тим, типа, справедливістю. Фу, в принципі, відосик підійшов до кінця, отак швидко і непомітно, як мінімум для нас, бо знімали ми його разів в 10 швидше, ніж зазвичай.
Блін, прикольно.
Сподіваюся, у вас на виході той самий хронометраж, і ви з кайфом встигли поїсти і випити весь свій чай, який ви заготували на це відео.
Якщо не встигли випити поїсти, як би зараз висвітлиться ще багато відосів, які ви можете додивитися і доїсти.
Да. Реально, у вас 100% не вистачить чаю, щоб за один присяд продивитись весь наш телеканал, ну, YouTube канал.
Телеканал.
Телеканал. Я вже типу в костюмі з дипломатом на роботу в 8. Челендж, щоб виграти цього разу наждак. Коментарі ви вже замахались писати, я вірю вам. Все-таки просимо вас це зробити. Але сьогодні в цьому відео наждак виграє той, хто нас тегне в сторіс з фоткою або відео найбільшої ємкості чаю, який ви заварили. Літр, 6 літрів, скільки зможете, стільки, тільки заборонено приходити на якісь фудкорти чи кетерінги і фоткати оцей бідон на розлив. Так не можна робити, це має бути домашній чай.
Можна з одного пакетика.
<laughs> До речі, да.
Лайфхак, реально лайфхак вам, берете у мами саму велику кастрюлю, кип'ятите кипяточок в ній і просто один пакетик чая там. Все, норм, ви виграли.
Головне, щоб пофарбувало. Там же як на смак, то вже інше питання.
Да, от як... Він може бути прозорим, але хоча б чуть-чуть з відтінком чаю. Все, давайте, нам реально цікаво, хто з вас наскільки любить чай.
І все буде прекрасно.
Все, ось таке відео. А, ми ще не сказали, хто в минулому разу виграв наждак.
Да, до речі, ось ця людина.
Ось ця людина. Прекрасно, вітаємо її з новим наждачком.
Вітаємо.
Катайтесь, прогресуйте і приходьте до нас в магазин за ще такими наждаками, вони завжди є в наявності. Всі посилання в описі. Всіх любимо, всіх обнімаємо. До нових зустрічей.